Зараз гинуть там, а ми тут, нас тут звели з Майдану. Але Майдан вічний, Майдан непроходяща річ. Тому пропозиція така, брати і сестри, кожен день, кожен день, кожен день о сімнадцять, о вісімнадцятій, о дев'ятнадцятій годині збираємося на Майдані. Кожен день. Це тактика Вацлава Гавела. Так чехи відвоювали свою країну лише однією цією дією. Кожен день збиралися на Майдані і вирішували в залежності від ситуації поточні справи. Згода! Кожен день ми маємо мати звіт звідти. Кожен день ми маємо ставити їм завдання, як господарі, а вони, як наші слуги, мають нам звітувати. Згода! Тож кожен день о дев'ятнадцятій годині на Майдані ми маємо тримати ситуацію в наших руках, в руках громадян, господарів. Слава Україні! Слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Небесній сотні тричі! Слава! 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 Харків уже до нас приєднується! О дев'ятнадцятій годині кожен день Харків теж з нами. І кажіть всім по всій Україні о дев'ятнадцятій годині всенародне віче! Слава Україні!
Слава Україні! Я хочу, звиняюсь, російською буду розмовляти, так зручніше. Я хочу сказать по поводу истерии, которая сейчас нас упрекают наши недалекие генералы. Я хочу напомнить слова Авакова, который сказал: ничего страшного, там есть, осталось несколько танков, которые окопались возле Новоазовска, но они ничего не делают. И теперь мы видим, к чему привели эти танки. И последние очень тревожные новости. Наш сын сейчас под Новоазовском. Кроме того, что сухопутное вторжение произошло, уже произошло и вторжение с моря. Высадились с катера, с двух катеров российский десант. У нас был парад, мы все видели в Одессе наши корабли. Мы морская держава, у нас есть флот. Почему не был уничтожен этот десант? Кто должен за это нести ответственность? Почему ничего не делается? У нас истерия, а у них полное спокойствие. Поэтому нужно подумать, наверное, уже о том, что истерия должна начаться там, наверху.
Слава Україні! Друзі, я Ірина, сестра Володі Парасюка. Недавно, Недавно нам вдалося сконтактувати з хлопцями. Вони тримаються дуже мужньо, вони вас всіх дуже люблять, і їм сьогодні навіть вдалося відтіснити ворога з його позиції в Іловайську. Вони тримаються до кінця, і вони дуже дякують за вашу небайдужість. Вони воюють за нас, а ми боремось за них. Так має виглядати справжня українська держава, де брат за брата, один за одного. Ми стоїмо за них стіною, а вони стіною за нас. Хлопці просили передати, що вони, вони повернуться живими. І перед нами ще стоїть завдання будувати Україну. І не дістануться вони ворогам. За нами перемога. Дякую вам всім. Дякую за те, що ви не байдужі і сьогодні тут. Слава Україні!
Героям слава!
Кажуть гімн. Давайте. Ще не
Слава! Героям слава! Героям слава! Смерть ворогам!